Навести лад на вулицях міста. За рік інспектори з паркування поповнили казну Франківська на понад п'ять мільйонів гривень. В управлінні транспорту кажуть, за порядком нині пильнують дев'ятеро працівників. Традиційно найбільше порушень фіксують у середмісті. Водії залишають автівки під забороненими знаками на тротуарах, зелених і пішохідних зонах. А ще під прицілом інспекторів тепер паркувальні майданчики, де можна отримати штраф за несплату послуг. Загалом у дві тисячі двадцять другому інспектори виписали понад двадцять чотири тисячі постанов на загальну суму у понад десять мільйонів.
Всього складено адміністративних матеріалів за дві тисячі двадцять другий рік. Постанов двадцять чотири тисячі сто сімдесят чотири адміністративні постанови на загальну суму десять мільйонів шістсот сімдесят вісім тисяч сто шістдесят гривень. Фактично оплачено сімнадцять тисяч триста шістдесят чотири постанов на загальну суму, яка надійшла протягом року до міського бюджету, це п'ять мільйонів шістсот двадцять три тисячі сімсот сімдесят сім гривень. Передано адміністративних матеріалів тисяча триста сорок вісім постанов на загальну суму один мільйон двісті чотирнадцять тисяч вісімсот десять гривень.
Разом з тим у профільному управлінні нині вболівають і за збільшення штату інспекторів та їх оснащення, щоб охопити увагою якомога більшу частину міста та покращити дисципліну водіїв. Тим часом мер пропонує свій варіант підсилення інспекції – придбати для відділу евакуатор.
Зараз лізинг можна брати, так що можна взяти в лізинг, в лізинг евакуатор. Але майданчик куди можна тоді? То тільки з поліцією.
Ми опрацьовуємо, є два варіанти, з поліцією треба опрацювати це питання.
Ми евакуатор купимо, а ви машини приймайте.
Тож міський голова дає доручення опрацювати можливі варіанти розміщення у місті спеціального майданчика для зберігання евакуйованих машин. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.